Привіт, це Міра. Ну що ви там, як ваші справи? У мене все добре, тому що, як ви зрозуміли, сьогодні я буду повертати ту легендарну рубрику, з котрої просто все починалося. Починався цей канал, коли у вас було там скільки людей, там сто двісті, зараз нас майже тисяча, боже, як! Я вам реально дуже вдячна вам за це. Ну, типу, блін, тисяча. Ладно, щоб ви якось не сумували, одразу роблю вам спідпейнт і все ж таки докажу такий початок. Що ж, ті, хто не підписан, ті, хто прийшли, можливо, саме на це відео, вам воно перше потрапилося з усіх моїх відосів, або ті, хто чомусь дивляться, але не підписуються, то підписуйтесь, тому що на тисячу у нас тут буде двіж Париж, і таке пропустити я, якщо чесно, не дуже вам бажаю. Тепер до теми відео. Також по назві ви зрозуміли, що я сьогодні перемальовую ваші арти, і <laughs> хто знає, то ця рубрика була дуже давно, і насправді саме через це, для того, щоб якось збирати ваші арти, котрі ви присилаєте мені на перемальовку, я створила телеграм-канал. На нього я теж вам раджу підписатися, тому що там на сотку підписників буде якийсь теж двіж Париж. І першим постом там якраз таки є пост, в котрий ви в коментарі скидаєте свої арти. <laughs> Тобто ви розумієте, наскільки це все древня шняга, і наскільки древні навіть ті арти, котрі я зараз сьогодні ваші взяла. Перший, як бачите, це такий янголочок. Ось вам оригінал. Мені насправді дуже сильно подобається, як тут ніжно автор показав цього янголяточка, як це все мило і реально от світло, так дихаюче виглядає. Не впевнена, що в мене на всі сто відсотків вийшло це втворити в моїй перемальовці, але я трохи вирішила проробити з дуже такого сором'язливого янголячка на все ж таки янголячка, котрий більше не розуміє, що трапляється, і думає над якимось рішенням. Господи, на рахунок того, щоб обрати роботи, котрі я буду сьогодні перемальовувати, теж був деякий гемор, тому що, якщо ви знаєте, якщо не знаєте, то дуже вам насправді пропоную подивитися попередні всі випуски перемальовок, але я брала по три картинки. Сьогодні ж я взяла їх дві. По-перше, тому що відео по таймінгам, так сказати, я почала робити доволі таки пізно. Не знаю, в останні дні в мене дуже така м- недостача сил, начебто це якась шняга з сонцем, що там очереди якісь там сплески. Якщо ви шарите за це, то розкажіть в коментарях, і чи є у вас таке в останні дні. Вот. І малювати три арти в мене, якщо чесно, не було ні часу, ні сил. Тим більше паралельно з цим я роблю деякий проект.
а спойлери до котрого я також закидую в телегу та інколи публікуюся в інсті. Тож, в мене часу, як ви розумієте, нема. І також, от чому був саме гемор з вибором якихось артів?
But if this brings you just a little closer
Ой, просто реально, зайдіть в телегу, зай-, клікніть по навігатору, це закріплене повідомлення, і знайдіть, у мене там все дуже зручно розписано, щоб перейти на той пост, полистайте коментарі.
to those men who are going into the hottest spots, I hope that it will help you to do a better job.
По-перше, я вже набагато артів робила перемальовку, і після останнього, не враховуючи цей відос перемальовки, скинула все ж таки не дуже багато людей, тому що не так багато в мене було тоді переглядів. Але скидували, все ж таки, понаскидували ще робіт, і дуже багато з них чомусь скидували такі крутани, типу, я дивлюся на це і, <laughs> типу, <laughs> ви звідки, скажи, на моєму тут каналі взялися?
Job.
Де моя аудиторія тринадцятилітніх дівчаток? Ви, ви чо, ви чо, офігели? Реально, зайдіть, подивіться, там є дуже гарні роботи, тобто я впевнена, на декілька голів у цих людей скіл вище за мене, і, ну, я розумію, в принципі, не тільки якщо в тебе менше скіл ти хочеш скинути на перемальовку, а можливо просто побачити, як інша людина бачить твою роботу. Але якраз таки людина, котра перемальовує, дуже мені було б насправді ніяково промальовувати роботи, котрі намальовані реально такими крутими чуваками, аля, не знаю, складається враження, <laughs> начебто ти знущаєшся над чиїмось шедевром. Але все ж таки мені дуже приємно перемальовувати арти, наприклад, як ось цей, котрий зараз я перемальовую, тому що, типу, окей, в деяких моментах в цієї людини, наприклад, я вважаю, з світлом таким, знаєте, не якимось цікавим освітленням, типу, незвичайним, а от саме оце от просте, сонячне, але так живо в оригіналі це все передано, я насправді такого робити не можу.
I hope that it will help you to do a better job.
В мене все ж таки орієнтована, якщо відносно світла, то на більш незвичайне освітлення, дуже якесь у деяких моментах прям дуже-дуже незвичне. А от така простота і як це елегантно все намальовано, мене заворажує. Тобто в цьому людина малює краще за мене, може в якихось деяких інших моментах я краще за цю людину. Тобто плюс-мінус скіл, в принципі, на одному рівні. І приємно в тому плані, що я не відчуваю, що я якось аля виправила картинку, чи якось над нею познущалася. Просто от реально як інше бачення. До речі, якщо вам би хотілося побачити свою картинку в моєму якомусь переосмисленні, то переходьте в телеграм-канал, як я казала, натискайте там на навігатор, шукайте той пост і скидайте туди свої картинки.
Бажано також одразу з картинкою у підписи уточнювати, чи є у вас соцмережі, чи ні, можливо, залишати свій телеграм-канал, або якщо все ж таки ніяких соціальних мережей нема, так і писати. Тому що мені дуже важливо, щоб автори, котрих я перемальовував в даній рубриці, вони якось поширювалися, і я уточнюю їх ніки та посилання в якихось соцмережах у описі. Тобто, якщо вам сподобався, наприклад, малюнок оцього ангелочка, і я все ж таки знайду, чи якщо буде в автора, коротше, якісь соцмережі, вони будуть в описі. Наступний малюнок — така ж сама історія. Знаєте, до речі, я тільки зараз помітила, що перемальовую двох зеленоких персонажів. Типу, <laughs> я ж теж зеленоока. Цікаве тріо виходить. А якщо все ж таки доводити до якогось ітогу, до якогось виводу, то, блін, я, походу, розучилася малювати волосся. <laughs> Ні, я не знаю. Мені в одному сенсі комусь дуже подобається, як я їх зараз малюю, але в іншому я зрозуміла, що якщо зрівнювати з моїми, ну, не знаю, роботами декілька, коротше, тижневої давності, то там волосся я прям вміла малювати. Я ля розуміла, як все це строїться, а зараз я знов загубила це <laughs> якесь уміння і типу, блін, <laughs> обідно. Що ж, ось наша перемальовочка є ось оригінал. Пишіть в коментарях, як вам і то, і то. А ми з вами переходимо до наступного арту. Ось як виглядає оригінал. І, до речі, цю картинку я закінчила малювати майже тільки що, ну, звичайно, якщо не враховувати всю озвучку до, а так сьогодні. І мої якісь спогади про те, як я це все робила, настільки свіжі, що насправді мені трохи ніяково передивлятися і спідпейнт і якось озвучувати це, тому що, наприклад, Янголятку я малювала, ну, або позавчора, там декілька днів тому, ну, тобто, якийсь період пройшов, і я якось позабула за сам процес. А зараз я дивлюся, і, типу, я ж це робила от декілька годин тому. <laughs> Не знаю. Пишіть, чи було у вас таке, наприклад, у людей, котрі або просто записують спідпейнти для себе, або викладають їх якось в TikTok, або теж ведуть канал, там, де всі спідпейнти роблять. От просто це таке якесь незрозуміле дуже відчуття, що якщо ти його не відчував, то ти, ну, прям зовсім не зрозумієш, про що я зараз. Окей, ми почали казати щось про щось дуже-дуже сильно не по темі. Якщо повертатися до арта, то я дуже вдячна, реально дякую автору, котрий надіслав цей малюнок, тому що якщо б не ти, я насправді не знаю, що б мені потрібно було перемальовувати, тому що я хотіла щось одночасно і цікаве, по своєму якомусь дизайну, можливо, чи освітленню, чи, ну, коротше, якась деталь, але по факту те, що було просто намалювати. І, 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 і мені попався це. Оцей, оцей от шедевр, о, квінтесенція простого і цікавого, квінтесенція якогось прикольного. От оцей малюнок, це як виглядає слово «прикольно». Я вам кажу. Єдине, єдине, що я так кардинально змінила, це фон, тому що в оригіналі він такий жовто-коричневий, з якимось лучками на фоні. Мені здалося, що це трохи не вписується в концепцію такого якогось розслабленого, такого милого, прикольного ельфіка. Тож я забабахала там такий фон, знаєте, як от зараз поверх спідпейнту ви бачите таку синю щось з лянками. От як синє щось, оце з лініями, з волнами виглядає. Ну, плюс-мінус такий фон я і зробила. Коротше, потім все побачите. Також, знаєте, теж трохи відійдемо від конкретно того, що зараз у вас на екрані происходить. Але як вам така ідея, щоб відкрити нову рубрику? Це буде щось типу перемальовок, але зовсім не перемальовки. Тобто редизайнить ваших персонажів. Я, якщо чесно, хочу робити прям реально круті повноцінні референси, <laughs> котрі я навіть для своїх персонажів не роблю так-то. Ну ладно, я зробила там декілька, але це було давно. Тож, робити реально повноцінний референс, якось переосмислювати, можливо, персонажа, перероблювати, але так, щоб розвити концепцію, котра була в нас початково. Тобто не перероблювати персонажа під себе, а доповнювати, як би доповнила я, якщо в мене, наприклад, був би якийсь мій старий персонаж. Тобто, як я зробила з персонажкою, котру раніше звали Мішель, зараз її звуть Розніша. Дуже сильне переосмислення произошло, але персонаж сам по собі залишився собою. <laughs> Дуже якось тавтологічно звучить, але по факту так і є. На жаль, я не хочу робити цього на халяву, але я розумію, що, в принципі, якщо якось задрати ціну, і, в принципі, окей, яку-небудь ціну зараз поставити, сильно хтось замовляти не буде. Це не, знаєте, якісь слова а-ля «блін, пожалійте мене, чи заказа, закажіть, тому що пожалійте, там-там-там, там-там». Ні, я просто об'єктивно це оціную, тому що, ну, блін, come on, дев'ятсот, скільки, шістдесят зараз підписників. Це не дуже багато, щоб була якась платіжноспособна аудиторія, якось так. Але якщо все ж таки вам подобається те, що я роблю, якщо вам подобається, наприклад, моя рубрика про те, як я роблю персонажів на основі тренду з Тіктоку, зараз тут підсказочка вам буде. Якщо вам подобається, як я дизайню персонажів, як я їх прописую, то, в принципі, чому б ні? Така шняга буде чотириста гривень. Якщо якби буде колись, через мільйон років, з'явиться людина, в котрої з'явиться таке бажання, то ось. Тож, пропоную вам не затягувати, тому ось наша перемальовочка, ось перемальовочка поряд з оригіналом. Абсолютно по традиціям, по якимось установкам. <laughs> Пишіть, як вам ці два малюночка, як вам, в принципі, те, що я сьогодні зробила. І, блін, не знаю, чи ловите ви якісь люті вайби з моїх старих відосів, тому що саме я ловлю. А це кінець. Я вітаю вас, якщо ви додивилися до цього моменту. Візьміть з полки пиріжочок. Я пропоную вам заглянути в опис, тому що там буває багато цікавого всього. А наразі бажаю вам всього найкращого і пока-пока!